Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мої відео. Приблизно півтори тижні тому Укрпошта відкрила філателістичний 2026 рік. Відкрила спецпогашенням «Хижаки висот». Про це спецпогашення я вам розповідав в одному з своїх попередніх відео, показував конверти, які пройшли пошту. Дуже класне спецпогашення. Взагалі тішить, що так багато уваги Укрпошта приділяє силам оборони. Але станом на сьогодні ще не стартував філателістичний рік з випуску нових марок. Так? Я думаю, що на це є декілька причин. І, напевно, одна з таких важливих причин – це довготривала відсутність світла і значні морози, які сьогодні укутали нашу країну. Тому, в принципі, логічно з цим почекати. Так, тому я пропоную вам згадати, що ж такого цікавого Укрпошта нам запропонувала минулого 2025 року, переглянути всі випуски марок, які були минулого року, пригадати, що нам сподобалось, що не сподобалось, поділитися своїми враженнями, ну і готуватися до наступного випуску марок. Коли і як він буде, я не знаю навіть приблизно. То давайте зануримося в альбом з марками і пригадаємо, що ж такого цікавого було минулого року. Ну що ж, друзі, ось мій альбом з марками, 24 рік, так бачите, закінчення це. Тут усик, Різдво. І, власне, ось так почався філателістичний 2025 рік. Почався з випуску ось цієї марки Якти I'm Fine. Власне, як на мене, випуск такий ні про що, один з найневдаліших у 25-му році. Я не знаю, можливо, комусь він подобається, можливо, не подобається. Мені він не дуже подобається. От, але ось така марочка з написом I'm Fine. До речі, якщо ви зауважили, я на кінець придбав собі ось такий пінцет для того, щоб максимально правильно тримати марки. Так, друзі, наступний випуск – це продовження випуску «Український народний одяг». Так? Ну і якщо пригадуєте, то цей випуск був пов'язаний саме з українською операцією на Курщині, військовою операцією. Так? І нам запропонували ось такий випуск авторства Миколи Кочубея. І він продовжив серію «Український народний одяг». Ось так виглядає перфорований блок. Ось це не перфорований блок, так? Тобто це, власне, той матеріал, який Укрпошта пропонувала в межах абонементу «Ексклюзив». Ну і, звісно ж, три ось таких аркуші з марками. Друзі, марок в кожному аркуші по 8. Ось 8 марок в кожному аркуші. І ось це купон. Власне, чому три аркуші? Тому що це історичні українські землі Курщина, Кубань і Білгородщина. Так, і, власне, цим трьом українським землям, їх українському одягу присвячений цей випуск. Так, далі. Далі у нас чекав випуск, присвячений містам-героям. Власне, це Волноваха і ось Маріуполь. Ну, почнемо з Волновахи. Так, це був ось такий малий аркуш на 6 марок із зображенням потяга. Так? Потяга і палаючого міста позаду. Наступний випуск, присвячений містам-героям, це було місто Маріуполь, так, де був зображений знаменитий, звісно, в такому сумному відношенні, так, знаменитий драмтеатр, який був розбомблений, не дивлячись на те, що там перебувала величезна кількість людей, дітей. Його окупанти відбудували, але це, як на мене, танець на кістках, оскільки там загинуло, ну, величезна кількість народу. Разом з ось цим от блоком, чи аркушем, не знаю, як правильно, вийшов і маленький блочок, він був в межах ексклюзивного абонементу. До речі, я вам розповідав про фальшування марок на коротких відео, так, то тут є один з елементів, ви ось бачите, це напилення, яке було зроблене на замовлення Укрпошти у Франції. Напилення, якщо я не помиляюсь, то це сталь з Маріуполя, так, тобто це така унікальна технологія, яку Укрпошта використала на цих марках. Так? Поміж цими випусками у нас був випуск «Мистецтво проти війни». Так? От такий доволі цікавий випуск в таких темних тонах, але викликає такі доволі значні емоції, як на мене.
Це було на початку року, так? Наступний випуск — це випуск «Маяки України». «Маяки України» — це також серія. Якщо ви пригадуєте, вже такі випуски Укрпошта робила 2-4 рази, точно не пригадую. І ось випуск, на якому зображено 6 маяків. Маяк Ай-Тодорський, маяк Бердянський Верхній, маяк Білосарайський, Чаудинський, Руський Задній і маяк Шагане. Чи Шагани, не знаю, як правильно. Ось такий випуск присвячений маякам українським. Так? <clears throat> Наступний випуск це ось цей малий аркуш, присвячений Дню Матері. Пригадаю, що День Матері ми святкуємо зазвичай в травні. І ось випуск, на якому зображений солдат, який обнімає свою матір. Так? Ну, дуже класний випуск. Мені дуже ця марка подобається. Що ж, друзі, героїчні професії. Також Укрпошта випустила ось такий блок, точніше малий аркуш з маркою, присвячену героїчним професіям, журналістам. Пригадуєте, що це також серія, яку Укрпошта почала випускати в минулі роки. Були і залізничники, і енергетики. І ось цього року почала Укрпошта, скажімо так, продовжувати цю серію, присвячену журналістам. Так, ідемо далі. Наступний ось такий великий аркуш, хоча він, напевно, не наступний, а десь був поміж попередніми аркушами, «Святі ікони на броні». Доволі цікавий випуск, багато його хейтили, але мені він подобається, по-перше, своєю унікальністю, тому що такий великий аркуш, не часто Укрпошта випускає такий матеріал. Так. І разом з цим аркушем йшов ексклюзивний варіант, це номерний неперфорований аркуш, який йшов в великому буклеті. Ось такий доволі цікавий випуск. Так, друзі, наступний випуск присвячений піхоті, до Дня піхоти. Сіль землі. Чомусь з цим випуском пов'язаний якийсь такий незрозумілий ажіотаж. То він пропадав з полиць Укрпошти, то з'являвся. У мене є, звісно, і ексклюзивний абонемент, і звичайний абонемент, тому я його спокійно придбав. Але разом з тим я придбав декілька таких аркушів в відділеннях Укрпошти, якщо не помиляюсь, в Борисполі. Ось тому, з чим був пов'язаний цей ажіотаж, не знаю.
Звісно, друзі, як же ж без стандартів? Цього року Укрпошта почала випускати стандарти в ось таких порівняно малих аркушах. Це аркуш розміром 5 на 8 марок, 40 марок, і вперше такий аркуш, хоч якось, але можна покласти в альбом. <clears throat> Ось, власне, так виглядають ці стандарти. Так, це, пригадую вам, стандарти, писанки, які вже також декілька років випускає Укрпошта і так само буде випускати. Друзі, випуск присвячений донорам крові. Так, також такий цікавий випуск. Хоча, знову ж таки, було багато хейту через таке доволі специфічне зображення. Але якщо ми подивимося на марки європейських країн, то там зображення в такому форматі випускають дуже часто. Друзі, наступний випуск доволі таки унікальний. Чим він унікальний? Це випуск присвячений українському місту Мелітополь. І якщо ми отак добре придивимось, ось бачите, то тут стоїть 2023 рік. Випуск з єнотом, з мелітопольською черешнею. Українські війська тоді були на межі того, щоб звільнити Мелітополь, і Укрпошта поспішила під цю подію надрукувати марку. На жаль, цього не сталося, але марка на складах лежала. І ось у 23-му році Укрпошта, точніше в 25-му, цю марку запустила в продаж. Хоча, що тут на полях, ось тут збоку, так що на самій марці стоїть дата 2023. Такий доволі унікальний випуск. Ось сторінка, де багато цікавого матеріалу. Почнемо з Європи. Так, знаменита марка з прутнем. Але якщо ви дивитесь мої відео, то пам'ятаєте, що тоді замість марки ми отримали хіба що прутня. Тому що марку придбати було неможливо. Якась дивна позиція Укрпошти з таким невеликим тиражем. Все розпродано. У філмагазині на Лівобережній я придбав всього-навсього 4 чи 5 марок для того, щоб оформити відправлення для себе і для друзів. Тому ось такий, ну, не скажу, що ексклюзивний, але цікавий випуск. Так? Ось це був, власне, сам випуск, а ось це матеріал, який йшов в ексклюзивному абонементі. Він йшов в буклеті. Але від багатьох друзів-філателістів я чув, що він був дуже погано проклеєний, і він просто з буклета вивалився. Так само, як і в мене. Тобто він не обірваний, ось тут ви бачите перфорацію, він не обірваний, він просто з буклета випав. Я вирішив його назад в буклет не класти і поклав його так от в альбом. Так, друзі, наступне буде тобі враже, так як відьма скаже. Так, дві марки, така щіпка марок. Я, на жаль, не був на погашенні, бо в той час був у відпустці за кордоном. Знаменита спецоперація «Павутина». Так, коли українські дрони вилетіли з декількох фур одночасно і завдали потужного удару по ворожих аеропортах і в винищувачах, бомбардувальниках, точніше, знищили величезну кількість ворожої авіації. Так, і Укрпошта присвятила цій спецоперації марку. Така доволі насичена марка, то треба пригледітись, щоб побачити, що там намальовано. Футбольна тематика. Є футболісти серед моїх підписників. Наступний золотий м'яч твій. Випуск присвячений володарям золотого м'яча. Так, Олег Блохін, Ігор Бєланов і Андрій Шевченко. Друзі, випуск був ось в такому невеликому форматі, три марочки, але разом з тим був ексклюзивний варіант, це неперфорований номерний блок. Наступний золотий м'яч твій. Випуск 2025 року. Що ж, друзі, серія «Українська вишиванка». Це просто неймовірна серія. Я в захваті від самої цієї ідеї. То в ось такому форматі Укрпошта вже декілька років випускає марки, присвячені українській вишивці. Так? Цього року це була вишивка Одеської області. Ось українська вишивка, українська сорочка Одеська області. І вишивка Сумської області. Дуже подобається цей матеріал мені, дуже подобається багатьом філателістам. Прекрасна серія. Друзі, з якими я обмінююсь за кордону, просто в захваті від самої ідеї. Так, друзі. Знову ж таки, продовжуємо серію медалі. Так, медаль захиснику вітчизни. Ось така медаль. Ну і марка присвячена українській мові. Так, авторство Миколи Кочубея. Багато хто казав, що якщо звідти прибрати надпис «мова», то цю марку <laughs> можна присвятити будь-якій події. Але дуже цікава марка, мені подобаються, власне, мотиви, які використовує Микола Кочубей.
Друзі, звісно, ще одні стандарти. Так? Знову ж таки, такий формат, який поміщається в альбом. З однієї сторони, це добре, з іншої сторони, ну, доводиться потратитись дещо на такі маркери. <clears throat> Україна на зв'язку. Так, знову ж таки, серія присвячена героїчним професіям. Тут ось така щіпка з чотирьох марок. Оптика життя, сигнал для всіх, посилка надії, умови для зв'язку. Укрпошта продовжувала серію героїчні професії. Друзі, ось цей випуск присвячений, цей випуск з гербом, так, ось він, присвячений філателістичній виставці в Одесі, яка тривала там декілька днів. Дуже багато моїх знайомих брали участь, отримали відзнаки. Дуже багато філателістів з Києва. І от Укрпошта разом з виставкою випустила ось таку марку, так, де поєднала як герб, символ України, так і крейсер Москву, який тоне, і разом з ним тоне Кремль. Ось такий цікавий випуск. І бачите, ексклюзивний матеріал, так, це не перфорований ось цей аркуш з надруком Укрфілекс Одеса 2025. Нагадаю вам, що такі матеріали можна придбати лише в межах ексклюзивного абонементу. Так, друзі, ну що ж, вже ми доходимо майже до закінчення. Хліб ціною життя. Знову ж таки, героїчні професії. І тут в ідею цього випуску складає історія про херсонського фермера, який самостійно збив величезну кількість дронів, проте все ж таки ворог, на жаль, одним із дронів вбив цього фермера. Дуже трагічна історія, але дуже така повчальна. День ракетних військ і артилерії. Сила у вогні. Так, ось такий малий аркуш. Цікаво, що погашення тоді проходило в Києві і в 5 чи в 6 містах України. Додатково вам колись покажу це погашення. Чому цікаво? Тому що зазвичай Укрпошта проводить погашення або в Києві і там в одному місці, або у всіх обласних центрах, а на цей раз ось для цього випуску було вибрано там 5 чи 6 міст.
Друзі, країна суперлюдей. Ну, це випуск, який в мене викликає величезні емоції. Випуск присвячений людям, які на війні втратили кінцівки. І Укрпошта разом з благодійним фондом, не пам'ятаю точно назву, випустили ось таку марку. Частина марки, вартості марки, зокрема 8 гривень, йшло на благодійність, на протезування для наших захисників. Наскільки я пригадую, погашення було в Києві і у Львові. І це такий доволі емоційний випуск. І, як на мене, одна з найкращих марок 2025 року. Ну і на завершення, друзі, як завжди, різдвяна тематика. Різдвяний янгол, так? Ось такий випуск. Малий аркуш, 6 марок. Янгол спускається під світлом зірки до освітленого храму. Так, ось це цей випуск. Дуже красиві марки, мені дуже подобаються, і вони такі, тут є тиснення, тут можна пересвідчитись в їх ідентичності. І ексклюзивний матеріал — це ось такий блочок номіналом П. Він не перфорований, він номерний. Так? І знову ж таки, лише власники ексклюзивних абонементів могли придбати ось такий матеріал, який йшов у абонементі. Що ж, друзі, ось такими марками нас потішила Укрпошта у 2025 році. Було багато класних випусків, були, звісно, як на мене, і невдалі випуски, але, звісно, це все історія, і ми, як філателісти, особливо ті, хто збирають хронологічно марки, які випускає Укрпошта, повинні мати в своїй колекції всі марки, які нам пропонує Укрпошта. Нам залишається з вами чекати нових випусків. Сподіваємось, що ситуація найближчим чином налагодиться, морози спадуть, вороги припинять обстрілювати нашу енергетику, наші героїчні енергетики відновлять і електропостачання, і теплопостачання у всі домівки. І тоді ми зможемо знову повернутися до наших буденних справ, в тому числі і до нових випусків, нових марок. Тому, друзі, сподіваємось, що 2026 рік для філателістів буде вдалим. І не забуваємо підписуватись на мій канал, не забуваємо писати коментарі. Обов'язково напишіть в коментарях, які випуски вам сподобались. Напишіть, які випуски вам не дуже сподобались. Свої емоції я вам розповідав. Ну і зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!